Ранок. Бійці п'ятдесят третьої бригади збираються на позиції. Їм потрібно замінити втомлених побратимів. У свої п'ятдесят шість пан Петро без жодних сумнівів узяв до рук зброю і вдягнув піксель. Для захисту країни, каже, вік не завада.
Мене мати Україна позвала, я пішов. Я не ховав нікуди. Прийшов рідну неньку захищати.
Ротація бійців на позиціях чи не найнебезпечніша задача, яку треба виконати. По суцільному бездоріжжю водій витискає зі старенького пікапа все, на що здатен автомобіль. За технікою на лінії фронту цілодобово полюють ворожі дрони. Тут швидкість – це життя.
От ми виходимо.
Вигружаємося. Розвантаження має відбуватися дуже швидко, тому що техніка не має стояти на одному місці. Через засилля еф пі ві-дронів її можуть помітити і просто знищити.
Так само швидко автомобіль забирається з місця висадки, далі пішки і теж швидким темпом. Канонада на Авдіївському напрямку не стихає. Та навіть через гул артилерії бійці намагаються прислухатись. Найбільшу небезпеку становлять ворожі безпілотники.
Прикріпив одну точку собі. Більш-менш зручно. Легко вкинуться.
Свій власний дробовик Максим завжди тримає на поготові. Ця, здавалося б, звичайна мисливська зброя на коротких дистанціях доволі ефективно працює проти дронів. А вони на передовій буквально скрізь.
Давайте заховуйтесь десь. Ну, щось величеньке я бачу падало.
Да?
Да, та висока. Височенька.
Робота ворожих безпілотників нагадує справжній конвеєр. На місце одного одразу прилітає інший.
Через засилля ворожих квадрокоптерів виходити на відкриту місцевість тут, бачите, не можна. От тому ми вирішили сховатись під такою сіткою, під таким маскуванням. Дронів на фронті нашим хлопцям катастрофічно не вистачає. Ось для підрозділу, яким керує Максим, ми оголошуємо збір. Реквізити на цей збір будуть протягом сюжету, тому долучайтесь, донатьте. Якщо ми зберемо цю суму, ми хлопцям зможемо придбати Mavic три T, і це дозволить їм працювати навіть вночі.
В стороні Жагана одинадцяту годину йдуть простріли і чую голоса. Метрів триста.
Сергій уважно вдивляється у сусідню посадку. Росіяни штурмують по кілька разів на день і вкрай важливо не прогавити просування ворожої піхоти. Чоловік нещодавно повернувся у стрій після поранення і знову потрапив у суцільне пекло безперервних боїв.
Спочатку було навіть страшно, якщо чесно. А зараз вже до того всього привикаєш. Воно рядом бахкає і спиш одинаково.
Так росіяни добивають і без того знищені навколо Авдіївки села та посадки. Артилерія та авіація працюють безупинно. Олексій рукавицями намагається хоч якось захистити свої руки. У юриста за освітою долоні всі у мозолях від безперервного риття окопів, заряджання і чищення зброї. Чоловік родом із Краматорська і на фронті в буквальному сенсі слова захищає свій рідний дім. Тому, якби важко не було, він готовий стояти до кінця.
Важко. Якщо б ротація проходила б більше, ну, як-то частіше, було б полегше. А так що ми вийшли, помилися і знову на позиції. Тому що, ну, сьогодні дев'ятий день.
п'ятдесят третя бригада ось вже рік стіною стоїть на Авдіївському напрямку. Від інтенсивних боїв люди вкрай втомлені, каже Максим. Як колишній вчитель, він намагається знайти підхід до кожного бійця, щоб якось підтримати і підняти дух. Та його хлопцям, як і йому самому, потрібен хоч якийсь відпочинок.
Боєць витримує там півроку активних бойових дій, півроку. І далі ніякий Рембо, хоч це буде якийсь суперпідготовлений боєць. Дуже важливо іменно ці проходи півроку, обов'язково треба давати людям передишку якусь.
Та поки ворог активно штурмує і намагається йти вперед, хлопцям про відпочинок залишається тільки мріяти. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.